Щодо атаки на Ізраїль, яка була з території Палестини. Це акт був самозахистом від тиранії Ізраїлю і відповідав міжнародним нормам права. Це ж те ж саме, що ОУН-УПА робили з більшовицькими окупантами. Це стосується органів ен ка ве ес. От, ізраїльська армія – це органи ен ка ве ес. Вони вбивають українців і росіян, їх офіцери з Цахалу знаходяться з двох сторін конфлікту і потирають ручки, поки росіяни і українці один одного знищують. Хто до цього призвів? Кіпи в Києві і кіпи в Москві. Пора просипатися, українці. Доки не пізно. Подумайте над цим. Стосовно того, як я відношуся до іудеїв, євреїв. Я до них відношуся так само, як вони відносяться до мене, зеркально, як вони відносяться до гоїв. Якщо людина до мене відноситься нормально, я до неї відношусь нормально. Якщо вона до мене відноситься негативно, значить до неї відношуся негативно. От і все. Для мене існує лише одна позиція. Є людина, є не людина, тобто нелюд. От і все.